Фавбет, Фавбет. Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Стань власником апартаментів у лайфстайл-готелі Circle у Boston Creative House. Тут є все: падл, бар, фітнес-простір Smartes, coworking spaces і люди, які завжди на твоїй хвилі. Купуй номер, а ми подбаємо про гостей та твій гарантований дохід до десяти відсотків річних. А з промокодом «Гра футболів» знижка до кінця року. Circle. Інвестуй у враження.
Він мав прізвисько «Ракета». У ФІФА не вірили, що футболіст може демонструвати таку швидкість без заборонених речовин. Як нікому невідомий одесит, якого не брала до себе жодна футбольна школа, став зіркою «Динамо» Лобановського та увійшов у велику футбольну історію. Мої вітання, це «Гра футболів», і наступна розповідь дуже особлива для мене, тому що коли я почав любити футбол, це був один з моїх найулюбленіших гравців. Ця історія про золотий м'яч Ігоря Бєланова. тридцятого грудня вісімдесят шостого авторитетне видання «Франс Футбол» визнає найкращим футболістом року гравця київського «Динамо» українця Ігоря Бєланова. Після Олега Блохіна це вже другий українець за останні одинадцять років, який досяг найвищого визнання, отримавши золотий м'яч. Але історії Блохіна і Бєланова абсолютно різні. Як людина, яка до вісімнадцяти років не займалася професійно футболом, взагалі потрапила в команду великого Валерія Лобановського. Це дійсно унікальний випадок в історії українського футболу, і тут важливий кожен нюанс. Одеса. шістдесятий рік. Легендарний район Молдованка. Після Другої світової війни тут живуть робочі фабрик, а також так звані бендюжники, вантажники порту. Контингент специфічний. На вулицях багато алкоголю, бійки, регулярно стаються і різанини. Саме там, двадцять п'ятого вересня шістдесятого року, народився майбутній володар золотого м'яча. Його дитинство проходить на вулиці М'ясоїдовській. У сім років він приходить на перегляд в школу Чорноморця, однак його не беруть через маленький зріст, вважаючи безперспективним. Отже, Бєланов грає у футбол просто на вулиці, а іноді тато бере його з собою на стадіон подивитися на гру улюбленого Чорноморця.
Якось під час гри моряків проти київського «Динамо» тато показує на Олега Блохіна та ніби жартома питає: а чи зміг би ти одного дня грати разом із ним? Так, думка батька трансформується у мрію сина грати за «Динамо Київ». З дитинства Бєланов має специфічну манеру бігу, ніби переступає з ноги на ногу, і за ці рухи його часто порівнюють із Чарлі Чапліном. Однак його юність завершується рано через жахливу трагічну подію. Коли хлопцеві виповнюється шістнадцять років, в автокатастрофі гине його батько. Йому доводиться дбати про маму, тож він йде в П Т У, де опановує професію муляра-монтажника. Починає працювати за цим фахом та працює на будівництві. Тепер він головний у родині, тож всі зароблені гроші віддає мамі на утримання сім'ї. У вільний час Бєланов грає за команду ЖЕКу на першість району, а згодом потрапляє в команду «Локомотив», який змагається в чемпіонаті Одеси. Саме під час виступу у міських турнірах на Бєланова звертають увагу представники Чорноморця. Починають з'ясовувати по ньому будь-яку інформацію, і виявляється, що цей талановитий хлопець взагалі не був в системі жодного клубу. По суті, Бєланов – самоучка, якого досі не тренував жоден з відомих тренерів або відома футбольна школа. Але спробувати себе в Чорноморці не судилося. В радянські часи дуже часто талановитих спортсменів з різних видів спорту прагнули забрати до себе армійські клуби СКА або Ц С К, що були в багатьох містах. Інколи доходило до того, що таких спортсменів, навіть якщо вони належали до інших клубів, навмисно призивали до армії, аби по суті вкрасти їх у професійних клубів та змусити виступати за армійців. Так, з досягненням призового віку у вісімнадцять років Ігор Бєланов опиняється в команді СКА Одеса, і саме там починається його історія. Одна із особливих рис Ігоря – неймовірно висока швидкість. Доходить до того, що він б'ється об заклад з тренером СКА, щоб випередити того під час забігу, коли сам бігтиме спиною уперед. Тренер сміється і погоджується, але в підсумку посміявся Бєланов, який виграє парі. Ще у СКА на нього звертають увагу представники київського «Динамо». Однак Бєланов не сприймає цей виклик. В нього великі сумніви, що він зможе зараз заграти на такому рівні, і він свідомо відмовляється. Після двох років армії, а по суті після двох років гри за СКА, Бєланова запрошують в першу команду Чорноморця. На противагу армійці йому пропонують звання лейтенанта та просування по кар'єрних сходах у військовій кар'єрі. Однак Ігор хоче грати в клубі, за який він вболівав з дитинства разом зі своїм батьком.
І тут на допомогу прийшла рішучість його мами, яка пише лист в Москву в Міністерство оборони з проханням відпустити сина з армії. І це, як не дивно, спрацьовує. У вісімдесят першому Ігор Бєланов стає гравцем одеського «Чорноморця». Не дивлячись на те, що це вже справжній рівень футболу, Бєланов відразу вражає всіх своєю швидкістю. На тренуваннях він без шансів випереджає усіх. А під час матчів втікає з м'ячем від більшості суперників. За таку швидкість та класну стрибучість чорноморці він отримує прізвище Скіппі на честь кінгуру, героя австралійського телесеріалу. За моряків Бєланов грає на позиції центр-форварда. І саме тут зустрічається з дуже креативним молодим тренером моряків тридцятивосьмирічним Віктором Прокопенко, який тільки-но починає свою тренерську кар'єру. До речі, про улюбленця одеських та донецьких уболівальників раджу подивитися окремий випуск гри футболів. Прокопенко на тренуваннях часто зводить у єдиноборствах та різноманітних протистояннях ветеранів та молодь, що регулярно майже призводить до бійок. Втім, таким чином якнайкраще загартовується характер молодих футболістів, включно з Бєлановим. Під час виступу у Чорноморці блискавичним нападником цікавиться московський «Спартак». Однак Ігор відмовляє. Він мріє про те, що одного дня він буде готовий зіграти за «Динамо Київ». Хоча коли за ним знову приїздить один з тренерів, селекціонерів киян Анатолій Сучков, Ігор знову відмовляється, адже все ще вважає, що йому зарано здійснювати такий перехід. шосте травня вісімдесят четвертого «Динамо» приймає «Чорноморець» на тоді ще республіканському стадіоні в Києві. На п'ятдесят третій хвилині Бєланов забиває другий гол у ворота господарів. Одесити з рахунком два один перемагають команду, до якої лише нещодавно повернувся Валерій Лобановський. В Одесі «Чорноморець» ще раз перемагає киян. За підсумками сезону моряки фінішують на четвертій позиції чемпіонату, а «Динамо» аж на десятій. Навряд чи Лобановський міг би не запам'ятати такого швидкого і забивного хлопця, але від самого Валерія Васильовича ніяких пропозицій не надходить. Одного разу Ігор Бєланов їде в Київ і зустрічається там з двома одеситами, які виступають за «Динамо». Це Леонід Буряк та Юрій Роменський. Бєланов вражений цим спілкуванням. Він чує історії про виступи «Динамо» в Єврокубках, бачить, як живуть гравці «Динамо», автівки, квартири. Вони справжні зірки в Києві.
Але найбільше Бєланова вражають історії про тренування Лобановського, і він просить хлопців організувати йому зустріч з Валерієм Лобановським. Метр йому нічого не обіцяє, але каже: слухай, Ігоре, якщо витримаєш конкуренцію, якщо витримаєш мої тренування, все буде в тебе добре. Будеш грати, все заробиш. Бєланов відчуває, що час для нового виклику прийшов. На початку вісімдесят п'ятого Ігор Бєланов стає гравцем київського «Динамо». Мрія батька здійснилася. Вже під час перших зборів у «Динамо» в Абхазії Бєланов знайомиться з максимальними навантаженнями Лобановського і після першого тесту Купера говорить щось на кшталт: «Мабуть, я поїду назад в Одесу. Там тепле, добре, там мене люблять». Але демонструє характер, швидко адаптується до вимог метра, ба більше він не цурається залишатися після тренувань, аби відпрацьовувати удари на точність з різних відстаней. Висока швидкість Бєланова вражає і нових партнерів по команді. Один з лідерів, Анатолій Дем'яненко, жартома каже, мовляв, Бєланову поля мало, йому треба на злітній смузі в Борисполі тренуватися. дев'ятого квітня вісімдесят п'ятого року він відзначається першими голами за київську команду, оформлює дубль у ворота Шахтаря в Донецьку та приносить перемогу з рахунком два один. У наступному турі проти «Динамо» Москва заробляє пенальті, але не віддає права пробити з позначки комусь з лідерів, а бере на себе ініціативу та забиває. За таку рішучість, ініціативу та безбоязкість його починають поважати зірки киян – Блохін, Заваров, Бессонов та інші. Після цих матчів Бєланов отримає іншу винагороду. Його вперше викликають до збірної ес ер ес ер, яку очолює білорус Едуард Малафєєв. другого травня вісімдесят п'ятого Ігор Бєланов дебютує, вийшовши на заміну на останніх хвилинах матчу проти Швейцарії. Того ж місяця він у футболці «Динамо» оформлює дубль у ворота головного ворога московського «Спартака», а кияни перед ста тисячами уболівальників на Республіканському перемагають два нуль. За кілька днів Малафєєв випускає Бєланова у стартовому складі збірної у матчі відбору до чемпіонату світу вісімдесят шостого проти Данії. На установці тренер дає вказівку грати першим номером та атакувати. Данці ж діють в звичному стилі самої радянської команди на контратаках та впевнено перемагають чотири два. Після Бєланов висловлює головному тренеру, що його рішення було неправильним, за що платить дорогу ціну.
Насправді існує дві версії. За першою, Малофєєв буцімто звинувачує гравця в боягузтві та згодом припиняє викликати до збірної. За версією Бєланова, він сам відмовляється приїздити до збірної ес ер ес ер, поки там Малофєєв. У дебютному сезоні у складі «Динамо» Ігор відзначається десятьма голами, але двері збірної для нього залишаються закритими упродовж майже цілого року, допоки в ній не відбуваються кардинальні зміни. І зараз час розказати ключовий момент нашої історії. У березні вісімдесят шостого, напередодні першого чвертьфінального матчу Кубка Володарів Кубків проти віденського «Рапіда», Валерій Лобановський викликає до себе Бєланова і каже: «Ігорі, слухай, ти пам'ятаєш, коли тобі казав на початку будеш грати, отримаєш все. Зараз той самий момент. Я тобі особисто обіцяю, в разі, якщо покладеш два голи у ворота австрійців, отримаєш квартиру». Двічі пояснювати Бєланову умови було не потрібно. На п'ятдесят шостій хвилині гри після подачі Раца він виводить «Динамо» уперед. А за п'ять хвилин невисокий за зростом Бєланов забиває один із найкращих за видовищністю голів в своїй кар'єрі. Кияни перемагають чотири один. За два тижні у матчі відповіді в Києві Ігор Бєланов забиває ще один гол. «Динамо» перемагає п'ять один та проходить до півфіналу євротурніру. Після матчу, мабуть, подумки вже обираючи меблі для нової оселі, радісний Бєланов йде до головного тренера, але Валерій Васильович каже, що відносно квартири він пожартував. Настільки Лобановський не давав розслабитися своїм гравцям. Але Ігор, за словом, до кишені також не лізе і відповідає з типовою зухвалістю жителя Молдаванки. Валерій Васильовичу, ви це дружині моїй скажіть, вона за дверима стоїть, а я, мабуть, поїду до Одеси. З дружиною метр мати справу не захотів. За кілька тижнів родина Бєланова отримала квартиру в Києві. Крім голів австрійцям, перше півріччя вісімдесят шостого року Бєланов проводить ідеально. Забиває п'ять голів у дев'яти стартових турах чемпіонату ес ер ес ер. Зокрема, відзначається переможним голом з пенальті у ворота «Спартака». Це стається двадцять сьомого квітня, наступного дня після катастрофічної аварії на Чорнобильської АЕС, яка тотально замовчується. Обов'язково подивіться наш випуск «Лобановський вісімдесят шість» про те, як кілька українців врятували світ від глобальної катастрофи і тріумф «Динамо» у Європі.
Як я вже казав, за фантастичну швидкість у Києві Бєланова називають «ракета» та «блискавка». шістдесят метрів він долає за сім секунд, хоча на той час встановлений світовий рекорд дорівнює шести з половиною секундам. З інших ігрових чеснот він класно відкривається за спинами захисників і швидко втікає віч-на-віч з воротарями. А ще в нього неймовірний за силою удар, як з гри, так і зі стандартів. В півфіналі Кубка Кубків Бєланов відзначається з одинадцятиметрового в матчі відповіді проти чеської Дукли. Пенальті у виконанні Бєланова – це справжній екшен для голкіперів, шансів на сейв нуль. Як правило, Бєланов на силу б'є під поперечину, зреагувати на м'яч було просто неможливо. Гол у ворота Дукли – класичний приклад фірмового виконання Ігоря Бєланова. Партнер випуску – новий апарт-готель Circle від компаній Saga та бі джі ві. Дій впевнено, інвестуй в апартаменти з гарантованою дохідністю до десяти відсотків у валюті. Circle – емоції для гостей, дохідність для тебе. другого травня вісімдесят шостого року Стад де Жерлан у Ліоні. Динамо вдруге в своїй історії грає у фіналі Кубку Володарів Кубків. Суперник – авторитетний і грізний Атлетико Мадрид. На п'ятій хвилині Бєланов пробиває з розвороту у дальній кут. Голкіпер Фійоль парирує, але швидшим за всіх виявляється Заваров, який добиває з льоту. Так кияни виходять вперед у історичному фіналі. Асист записують на Бєланова. Динамо робить вагомий крок до свого тріумфу на міжнародній арені. А далі, попри всі намагання мадридців вирівняти гру і, відповідно, рахунок, кияни відповідають двома блисковичними комбінаціями. Спочатку забиває Олег Блохін, а крапку в фіналі ставить Вадим Євтушенко. А за кілька днів стається доленосна для Бєланова подія. Через провальні результати у спарингах напередодні мундіалю в Мексиці білоруса Едуарда Малофєєва відправляють з посади головного тренера збірної. Приймається рішення, що команду на чемпіонат світу має вести той тренер, який щойно виграв євротрофей. Поєднуючи посади головного тренера в «Динамо» і очільника збірної ес ер ес ер, Валерій Лобановський менше чим за місяць до старту чемпіонату світу починає працювати в збірній. З двадцяти двох гравців у заявку на мундіаль вісімдесят шостого Лобановський включає дванадцятьох гравців «Динамо Київ». Так, Ігор Бєланов майже після річної перерви повертається до збірної Радянського Союзу і вирушає до Мексики.
Перша гра збірної на мундіалі відбувається другого червня вісімдесят шостого року. Суперник дуже потужна на той момент збірна Угорщини. Напередодні мундіалі угорці в товариській грі обграли Бразилію з рахунком три нуль. Після цього Угорщину починають називати одним із фаворитів світового турніру. Але, забігаючи наперед, команда Лобановського, відверто кажучи, цього фавориту на полі не знайшла. Попри сорокаградусну спеку в Ірапуато, Бєланов надзвичайно активний, носиться полем з фірмовою швидкістю та відзначається голом з пенальті. Про цей матч, як і про мундіаль, точно потрібна окрема історія. Тож лише скажу, що збірна ес ер ес ер громить самозакоханих угорців з рахунком шість нуль. А Бєланова, який зіграв шістдесят дев'ять хвилин, після матчу запрошують на допінг-пробу. Організатори не вірять, що за таких погодних умов людина здатна бути настільки швидкою. Ніяких заборонених речовин у його організмі не виявляють. Після потужного старту, який вразив весь світ, збірна грає в нічию з одним із фаворитів турнірів французами один один і прогнозовано перемагає аутсайдерів мундіалю канадців. А далі трапляється справжня футбольна драма. п'ятнадцяте червня вісімдесят шостого, місто Ліон де лос Альдама. Збірна ес ер ес ер, яку після безпрограшного групового раунду вже сприймають як претендента на медалі, грає матч однієї восьмої фіналу проти Бельгії. За класом, за рівнем підготовки бельгійці в цій грі аутсайдери. Бєланов грає на вістрі і демонструє звичну для себе активність. На двадцять сьомій хвилині він отримує пас від Олександра Заварова, у пошуку вільної зони відходить подалі від двох центральних захисників і завдає потужний удар за меж штрафного майданчика. М'яч рикошетить від стійки і без жодних шансів для голкіпера Жан-Марі Пфафа опиняється в сітці. А далі стається момент, про який Ігор Бєланов шкодуватиме все своє життя. В другому таймі за рахунку один нуль він відгукується на м'який навіс з лівого флангу від Раца, пробиває головою, але влучає у стійку. Якщо б в той момент рахунок став би два нуль, хто знає, чи зміг би суперник зібратися морально для дії у відповідь. А так, майже одразу зірка бельгійців Шифо зрівнює рахунок, хоча багатьом здається, що він міг перебувати в положенні поза грою. Але справжній скандал розгориться дещо згодом.
А спершу на сімдесятій хвилині казкова динамівська зв'язка Заваров-Бєланов спрацьовує знову. Ігор відгукується на чудовий пас і пробиває в дальній кут. Це дубль Бєланова. Рахунок стає два один. Втім, втримати перевагу команді Лобановського не вдається. На сімдесят сьомій хвилині Куліманс отримує пас з глибини. Іспанський лайнсмен Санчес піднімає прапорець, фіксуючи офсайд, але чомусь швидко опускає його. Куліманс забиває гол, мало в кого виникають сумніви щодо того, що він перебуває в офсайді, однак взяття воріт зараховують. Пізніше це спричинить різноманітні версії в радянській пресі від умисної помилки бригади арбітрів з метою не пустити потужну команду Лобановського в наступний раунд до банального людського фактора. Гра переходить в екстра тайм. І ось тут, як вже потім буде згадувати Бєланов, команді не вистачило емоційних і фізичних сил. Занадто багато вони віддали в груповому раунді, десь грали на повну і не розрахували власні ресурси на всю дистанцію. Бельгійці раптом відчули, що в них почав з'являтися простір і заграли сміливіше, що в підсумку втілилося в гол. Вперше в цьому матчі вони виходять уперед. А на сто десятій хвилині рахунок стає взагалі катастрофічним – чотири два. Щоправда, ледве не в наступній атаці збірна ес ер ес ер заробляє пенальті, який своїм фірмовим ударом з позначки реалізовує Ігор Бєланов та оформлює хет-трик в матчі чемпіонату світу. Для камбеку команді Лобановського бракує сил та часу. Після фінального свистка блискавичний Бєланов, який закохав в себе в цей день увесь світ, падає на газон та не стримує сліз. Героєм мундіалю в Мексиці стає неймовірний Дієго Марадона. Він та збірна Аргентини блискавично виграють цей турнір, про що я в деталях розповідав в випуску гри футболів. Під кінець вісімдесят шостого року світові спортивні ЗМІ міркують, хто ж отримає золотий м'яч від видання «Франс Футбол». Марадона не може, адже тоді ним нагороджували лише європейських футболістів, тому в опитування не могли потрапити аргентинці, бразильці або будь-хто з неєвропейців. Як, давайте розберемося, взагалі на той час визначали переможців золотого м'яча. В опитуванні беруть участь двадцять шість футбольних журналістів, по одному від кожної країни-члена УЄФА. В чому різниця з нашим часом? Тоді не існувало списка номінантів, з якого треба було визначити, хто яке місце посідає.
В вісімдесят шостому році кожен з журналістів-виборців на власний розсуд складає свій список із п'яти найкращих футболістів. А переможцем стає гравець, який набрав найбільшу загальну кількість балів за результатами голосування. Головним фаворитом на Golden Ball того року вважають іспанця Еміліо Бутрагеньо, який привів Реал до трофеїв іспанської Ла Ліги та Кубка УЄФА, а також оформив покер в матчі однієї восьмої фіналу Мундіалю у ворота збірної Данії. Ще одним претендентом називають Гаррі Лінікера, який став найкращим бомбардиром чемпіонату світу в Мексиці та найкращим бомбардиром чемпіонату Англії. Однак європейські журналісти в своїх списках бачать іншого переможця. тридцятого грудня вісімдесят шостого виходить в друк випуск журналу «Франс Футбол», на обкладинці якого зображена постать у шкірі білого ведмедя, що виривається з золотого м'яча. Так світ дізнається, що найкращим футболістом Європи вісімдесят шостого року стає Ігор Бєланов. Бєланов отримує вісім перших місць у анкетах журналістів. Другим стає Гаррі Лінікер і лише третім Еміліо Бутрагеньо. вісімнадцятого березня вісімдесят сьомого року головний редактор «Франс Футбол» Жак Тібера вручає Ігорю Бєланову нагороду перед матчем відповіддю чвертьфіналу Кубка європейських чемпіонів «Динамо Бешикташ» у Києві. сто тисяч глядачів на республіканському стоячи вітають Бєланова. Ігор Іванович настільки розчулився, що вперше в своїй професійній кар'єрі не реалізовує пенальті. Взагалі Бєланов не заб'є з одинадцятиметрової позначки лише двічі за кар'єру. Спершу якраз тоді Бешикташу, а вдруге у драматичному фіналі Євро вісімдесят вісім у ворота нідерландців. Але це вже інша історія. Хочете почути історію збірної Лобановського на чемпіонаті Європи? Напишіть про це в коментарях. Ігор Бєланов – це хлопець, який довів просту, але забуту істину. Іноді у футболі перемагає не той, кому Бог дав талант, а той, кому життя дало характер. Він не був генієм, він був універсальним солдатом Лобановського. Він жартував: «Одеса мама, Лобановський тато», але в цих словах його доля. Одеса дала йому характер, а Лобановський – систему. Із цього поєднання вийшло щось, чого не поясниш тактикою. Інколи футбол вибирає не найкращих, а найвідданіших. І це саме про Ігоря Бєланова, українця, що виграв золотий м'яч.
А я прошу всіх вас долучитися до допомоги родинам загиблих ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». ку ар-код для підтримки на екрані. Друзі, як ви знаєте, YouTube змінив алгоритми, і для нас важливо, щоб ви залишали ваші коментарі. Це допоможе в просуванні випуску, щоб його побачило якомога більше футбольних вболівальників. Тож напишіть ваші враження від історії про Ігоря Бєланова і про кого з зірок епохи Лобановського хотіли би почути історію. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!